Понад шістдесят років на сцені, сто п'ятдесят провідних оперних партій у репертуарі та дев'ять премій Греммі. Легендарний Пласідо Домінго готується вперше виступити в Україні. Але ми довідалися, що знаменитий тенор уже бував у Києві інкогніто. Із королем опери «Світське життя» зустрілося в Данії. Ексклюзивне інтерв'ю далі. Раді знайомству, сеньоре Домінго. Це велика честь для нас. Наше інтерв'ю відбувається в аеропорту. Ви були у Данії на гастролях і вже відлітаєте далі. Чи є у вас якісь правила, що обов'язково берете з собою у подорож? Без чого не сідаєте в літак?
Я не літаю без музики. У моїй ручній поклажі завжди багато нот. Я постійно розучую якісь нові твори. Тож в літаку я або сплю, або займаюся музикою.
Ви дуже багато подорожуєте, і географія ваших виступів вражає. Іспанія, Америка, Емірати. Як переносите такі тривалі і часті перельоти?
У своєму щоденнику я завжди фіксую всі польоти та їх тривалість. Минулого року я налітав чотириста десять годин.
Нічого собі, це майже як у пілотів.
Думаю, у них все-таки трохи більше. Але що поробиш, я так живу все своє життя.
Зовсім скоро відбудеться ваш перший концерт в Україні. Це буде напередодні Дня Святого Валентина. Ви з вашою дружиною Мартою разом вже більше ніж півстоліття.
п'ятдесят шість років.
п'ятдесят шість років разом. Дайте рецепт такого міцного шлюбу.
Я іспанець, вона мексиканка. Для нас обох родина – це дуже важливо. Ми дуже любимо збирати разом дітей, онуків, численних родичів. Також у нас спільна пристрасть до музики, адже Марта також була співачкою, а зараз вона режисер. Ми любимо одне одного та те, чим займаємось.
Це вражає. Один із ваших синів став співаком і композитором. А чи хтось з онуків продовжить вашу династію?
Важко сказати напевно. Якщо говорити про найменших, їм десять і дванадцять років. Один грає на перкусії, він справді талановитий, а другий ще не визначився. Щодо старших, один працює на футбольний клуб «Реал Мадрид», інший онук живе в Америці, у Сан-Дієго, і займається кастингом для оперних вистав. Онучка спортсменка, вправно бігає, грає у волейбол, а ще в мене є британські дівчатка.
О, то ваша родина по всьому світу.
Так, і у цих дівчат прекрасні голоси. Поки вони не співають професійно, але я упевнений, рано чи пізно це станеться. На сцені сестри Домінго.
Я в це дуже вірю. Побачимо.
А як ви піклуєтесь про свій найважливіший скарб – голос? У чомусь себе обмежуєте? Не їсте морозива усі ці роки? Чи зберігаєте мовчання в день концерту?
З морозивом ніяких проблем. А от мовчання – золото. Я скажу так, голос – це дуже делікатна річ. В іспанській мові голос жіночого роду.
La voz.
І не дарма вона дуже вимоглива та ревнива. Якщо ти не будеш про неї піклуватися, ти заплатиш за це високу ціну. Балачки, напевно, я вмію співати, але не вмію говорити. Бо коли я забагато базікаю, то втомлююсь.
Як ми з'ясували, одного разу ви вже бували в Україні, але інкогніто. Під час фінального матчу Євро двадцять дванадцять, коли Іспанія виграла і стала чемпіоном, ви були на стадіоні. Як же вам вдалося залишитися непоміченим?
Усі були надто захоплені футболом. Я сидів у секторі разом з Іспанською федерацією футболу. Вони знали, що я дуже хочу потрапити на фінал, і запросили мене до Києва. Звісно, іспанці, що сиділи поруч, впізнавали мене, але це було в задоволення. Київ – прекрасне місто. Ці парки на схилах, звідки відкривається неймовірний краєвид.
На Дніпро.
Так, так, мені дуже сподобалося. До того ж, усе місто було просякнуте чарівною атмосферою футбольного чемпіонату.
Ви один з найвідоміших фанатів Реал Мадриду, клубу з вашого рідного міста. У вас навіть чохол для телефону з символікою клубу.
Yeah.
Востаннє вони виграли Лігу чемпіонів саме в Києві.
Так, я дуже люблю Реал Мадрид. Ми тричі поспіль ставали переможцями Ліги чемпіонів. На жаль, зараз команда переживає непрості часи. Після успіху в Києві з посади головного тренера пішов Зінедін Зідан. Потім пішов Кріштіану Роналду. Але я вірю, все налагодиться. У нас багато молодих талановитих гравців.
Коли ви були у Києві з таємним візитом, хотілося повернутися із концертом?
Саме так. Україна – феноменальна країна. Так багато талановитих артистів, музикантів.
Чи знаєте ви когось?
Так, я співав із Людмилою Монастирською, з Оксаною Дикою. Вони видатні оперні співачки.
Як проходять ваші репетиції з Українським національним симфонічним оркестром? Ви репетируєте по скайпу напередодні концерту?
Мова музики дивовижна. Музиканти по всьому світу розуміють одне одного. Це просто магія. До того ж, я сам диригент, тож немає ніяких проблем із тим, щоб знайти спільну мову. Багато років я працював диригентом в іспанській Валенсії. Там був чудовий театр і чудова компанія. Маю сказати, що в нашому оркестрі з десяток музикантів були українцями. І де б я не виступав, по всьому світу, всюди зустрічаю музикантів з України.
Ви керуєте оперним театром у Лос-Анджелесі, а це серце сучасного шоу-бізнесу. Чи стежите ви за індустрією поп-музики? Окрім опери, є улюблені жанри, стилі, виконавці?
Ви маєте розуміти, що я сучасник Бітлз. Ми одного віку. Я обожнюю Бітлз. І ця любов на все життя. Але є зараз три пані, які мені дуже до душі. Леді Гага, Селін Діон, ми з нею якось зустрічалися, і Адель. Ці три співачки фантастичні. Я б з задоволенням із ними заспівав.
Дякую за цю зустріч. Дякую, що знайшли для нас час в щільному графіку ваших гастролей просто перед вильотом. Вам, напевно, вже оголосили посадку.
Дякую і вам. Сподіваюся, ви прийдете на концерт у Києві.
Звісно, передасте вітання своїм українським шанувальникам.
Привіт, Україно!
Привіт, Україно!
У вас відмінна вимова. До зустрічі в Києві.